3. Вашингтонська конференція. Договори чотирьох, п'яти, дев'яти держав. Початок роботи конференції. Вашингтонська конференція проходила 12 листопада 1921 року, 6 лютого 1922 року. У роботі конференції брали участь представники США, Англії, з 1921 року Сполучене Королівство Великої Британії і Північної Ірландії, Китаю, Японії, Франції, Італії, Нідерландів, Бельгії і Португалії. Були присутні делегати від британських домінів та Індії. Ініціаторами дипломатичної зустрічі у Вашингтоні виступали США, які розраховували домогтися конференції сприятливого для себе вирішення питання щодо морських озброєнь та закріплення нового співвідношення сил у Китаї і басейні Тихого океану. Делегація Радянської Росії та Далекосхідної Республіки, маріонеткової держави, створеної Радянською Росією, не були допущені на конференцію. Провідна роль на конференції належала Сполученим Штатам. Своїм першочерговим завданням вони вважали ліквідацію Англо-Японського союзу. Переговори про це велися цілком таємно між главами американської, англійської та японської делегації Юзом, Бальфуром і Като. Договір чотирьох держав. Договір чотирьох держав був підписаний 1921 року 13 грудня. Свої підписи під ним поставили представники США, Великої Британії, Франції та Японії. Він передбачав спільний захист сторонами, які укладали договір, територіальних прав на Тихому океані. У договорі було зафіксовано, що після його ратифікації Англо-Японський союз втрачав свою силу. Це був великий успіх американської дипломатії. Великої Британії довелося відмовитися від Англо-Японського союзу і дати згоду на участь в угрупуванні, де головна роль належатиме Сполученим Штатам. Договір п'яти держав. Договір п'яти держав США, Британії, Японії, Франції та Італії був підписаний 6 лютого 1922 року і спрямований на обмеження військово-морських озброєнь та зміну їхніх співвідношень на користь США. Після Першої світової війни прихильники гонки озброєнь в США вимагали, щоб США побудували військовий флот, який зміг би протистояти флотам Великої Британії та Японії разом узятим. На вервях США На верфях США було укладено велику кількість лінкорів, крейсерів та інших кораблів. Не бажаючи втрачати свою морську перевагу, Велика Британія погодилася лише на обмеження граничного тонажу великих бойових кораблів, лінкорів та авіаносців, котрі за розвитком підводного флоту й авіації втратили своє вирішальне значення. Договір п'яти держав встановлював співвідношення тонажу лінійних кораблів та авіаносців для США, Великої Британії, Японії, Франції, Італії. Пропорції 5-5, 5 розділене на 3, 5 розділене на 5, розділене на 3, розділене на 1,75, розділене на 1,75. Також було ухвалене рішення, згідно з яким заборонялося будувати лінкори водотонажністю понад 35 тисяч тонн. Справа в тому, що США тоді ще відставала в будівництві таких кораблів. До того ж, лінійні кораблі водотонажністю понад 35 тонн не могли пройти через Панамський канал. Обмеження не поширювалося на кораблі менших класів та підводні човни. Договір істотно обмежував інтереси Франції, флот який мав контролювати величезну за розмірами колоніальну імперію. Успіх американців полягав також у тому, що вони примусили Британію відмовитися від давнього правила, за яким її флот не повинен бути слабшим від флотів двох інших сильніших морських держав разом узятих. Договір з п'яти держав не ліквідував суперечності між двома провідними морськими державами, але змінив співвідношення сил на користь Сполучених Штатів Америки. Договір п'яти держав. Договір дев'яти держав. Договір дев'яти держав США, Великої Британії, Франції, Японії, Італії, Бельгії, Нідерландів, Португалії та Китаю був направлений на дотримання принципу відкритих дверей в Китаї і спрямований проти домагань Японії на монополійне планування в цій країні. Він був підписаний 6 лютого 1922 року. Договір відобразив тимчасовий баланс американсько-японського суперництва в Китаї. Боротьба за посилення впливу в Китаї укладали цей договір у той час, коли в Китаї не припинялася громадська війна. Напередодні Вашингтонської конференції в Пекіні відбувся державний переворот і до влади прийшов уряд, що орієнтувався на Сполучені Штати та Велику Британію. <clears throat> Японія змушена була евакуювати свої війська з деяких територій Китаю, однак Токіо відхилили вимоги Пекіна про виведення японських військ із Південної Маньчжурії. Умови договору дев'яти проголошувалися незалежність і цілісність Китаю. Учасники договору зобов'язувалися поважати суверенітет, територіальну й адміністративну цілісність Китаю. Великі держави зобов'язувались не домагатися поділу Китаю на сфери впливу і дотримуватися принципів відкритих дверей і рівних можливостей. Японія відмовилася від монопольного становища в Китаї і зобов'язувалась повернути йому колишні німецькі концесії в Шандуні та вивести свої війська із цього регіону. Проте для Китаю включення американської доктрини відкритих дверей у договір дев'яти держав означало порушення його суверенітету. Новий договір був спрямований проти китайського національно-визвольного руху і нічого не змінив у навколоніальному статусі країни. Держави, які підписали договір, відмовилися повернути Китаю орендовані у нього території, заявивши, що ці території мають надто велике стратегічне значення для них. Для Японії такою територією був Ляодунський півострів, для Британії – Сянган, Гонконг і Цзюлун, Коулун. Підсумки Вашингтонської конференції. Вашингтонська конференція продемонструвала зростання впливу США в міжнародних відносинах. У той же час досягнута рівновага була нестійкою. Уже в ході самої конференції США заявили про недостатність японських поступок у Китаї. Японія відразу після завершення конференції вирішила переглянути рішення, прийняті у Вашингтоні, що породжували нове небезпечне вогнище майбутнього конфронтації на Далекому Сході. Свідчать документи. Із трактату між США, Британською імперією, Францією, Італією та Японією щодо обмеження морських озброєнь 6 лютого 1922 року. Стаття 1. Держави, що укладають договір, дають свою згоду на обмеження озброєнь на морі. Стаття 4. Загальний тонаж лінійних кораблів, який може підлягати заміні, не буде перевищувати для Сполучених Штатів 525 тисяч тонн для Британської імперії, 175 тисяч тонн для Японії, 315 тисяч тонн. Стаття 5. Жодна з країн-учасниць договору не буде будувати лінійних кораблів водотонажністю понад 35 тисяч тонн. Стаття 6. Жоден лінійний корабель будь-якої країни-учасниці договору не буде озброєний гарматами калібру понад 16 дюймів, тобто 406 мм. 4. Завершення створення Версальсько-Вашингтонської системи і її сильні і слабкі сторони. Підвалини післявоєнної стабільності. Версальсько-Вашингтонська система заклала підвалини післявоєнних міжнародних відносин. Її створення забезпечило вихід із війни, дозволило розрядити післявоєнну напруженість і закласти фундамент для відносно стабільних міжнародних відносин у 1920-ті роки. Рішення Паризької і Вашингтонської конференції включали принципово нові положення в міжнародних відносинах. Це і визнання права на самовизначення народів, і відмова від війни як засобу вирішення конфліктів. Важливою подією стало створення Ліги націй, першої міжнародної організації для координації відносин між державами. Були прийняті позитивні рішення стосовно Китаю, які дозволили зберегти цілісність цієї країни. Деякі європейські країни отримали незалежність і суверенітет. Слабкість і суперечливість Версальсько-Вашингтонської системи. Поряд із позитивними змінами у міжнародних відносинах Версальсько-Вашингтонська система післявоєнних відносин все ж таки виявилася слабкою і суперечливою. Економічні наслідки післявоєнних договорів багато в чому зруйнували стару систему господарських зв'язків, різко загострилася боротьба за нові джерела сировини та ринку збуту між вчорашніми союзниками. Створена країнами-переможцями нова система міжнародних відносин, поява в Європі цілої низки нових держав із взаємними претензіями одна до одної створювала обстановку нестабільності й напруженості. Поза межами нової системи міжнародних відносин були дві впливові країни – Німеччина, де робили перші кроки демократія, і Радянський Союз, де утвердився більшовицький режим. Версальський договір принижував державну й національну гідність нової німецької держави, створюючи передумови для внутрішньої дестабілізації та зростання настроїв реваншизму, перегляду умов договору. СРСР, який тривалий час не був дипломатично визнаний впливовими країнами світу, вірний більшовицькій ідеології, взяв курс на досягнення своєї стратегічної мети – здійснення світової соціалістичної революції, що істотно вплинуло на розвиток міжнародних відносин 1920-1930-х років. Версальсько-Вашингтонська система затвердила культ сили в міжнародних відносинах і багато в чому зумовила розв'язання нової світової війни. Недосконалість Версальської системи договорів полягала в тому, що вона не ліквідувала протиріччя між провідними країнами світу, які призвели до Першої світової війни. Вона лише констатувала нову розстановку сил на міжнародній арені після завершення війни. Міжнародні відносини після створення Версальсько-Вашингтонської системи. Нова розстановка сил на міжнародній арені полягала в тому, що після війни головним претендентом на роль світового лідера виступили США. Вони збільшили свій економічний потенціал за роки війни та перетворилися із боржника Європи на її кредитора. Проте США не могли використовувати Лігу націй як інструмент свого впливу у світі, оскільки Сенат відмовився ратифікувати Версальський договір. У Лізі націй домінантами був вплив Англії та Франції. Лідери Антанти висунули пропозицію про скликання та принцевих основних конференцій всіх воюючих груп в Росії, але в останню мить вона була зірвана західними країнами. Таким чином, російське питання конференція також не розв'язала. Залишились протиріччя між розвиненими країнами та колоніями. Залежними територіями агресивну колоніальну політику змінили мандатна система, яка реалізувалася через Лігу націй. Німецькі колонії та деякі володіння Османської імперії тепер переходили до передових націй, котрі визначалися країнами-переможцями. Англія отримала мандат на Ірак, Палестину, Німецьку Східну Африку, частину Того, Франція на Сирію, Ліван, Камерун і так далі. Існували протиріччя серед новостворених держав Європи. У результаті переділу кордонів без врахування інтересів народів виникли райони з компактним проживанням національних меншин: угорців у Румунії, Трансильванія Словаччини та Югославії, німців у Польщі й Чехословаччині, австрійців в Італії, українців та білорусів у Польщі. Вони потрапляли до цих держав часто всупереч своїй волі та історичним традиціям. У цілому позитивні можливості створеної системи міжнародних відносин не були повністю використані для стабілізації міжнародної обстановки у світі, а недоліки Версальсько-Вашингтонської системи посилювали старі конфлікти та приховували зародки нових конфліктів. Великі держави знехтували можливими економічними наслідками укладених договорів, що обтяжували світове господарство надмірними репараційними платежами, штучно розвивалися зв'язки, що формувалися упродовж століть. Договори з Німеччиною та її союзниками багато в чому наблизили розв'язання Другої світової війни, яка розпочалася через 20 років після завершення мирної конференції в Парижі. Мандати територій. Назва колишніх колоній Німеччини і деяких володінь Туреччини, переданих після Першої світової війни Лігою націй для управління країнам-переможцям на основі мандата. Після Другої світової війни мандатну систему було змінено системою опіки ООН. На цьому все. Обов'язково став лайк та підписуйся на канал. І не забувай тиснути на дзвіночок, аби не пропустити жодного нашого відео.